Сьогодні сучасна площа Ринок виглядає спокійно та затишно. Але мало хто з франківців та гостей міста знає, що саме це місце біля ратуші було сповнене страждань. Раніше площа біля ратуші мала назву Площа смерті, адже саме тут відбувалися публічні страти. А під ратушею знаходилася міська в'язниця, в якій були закатовані тисячі людей. В тисяча сімсот дев'ятнадцятому році міський суд виніс вирок пані Звіщенській. Чарівна торгівка з площі Ринок приваблювала чоловіків чи не давала спокою їхнім жінкам. В тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році страшних катувань в підземеллях ратуші зазнав ватажок опришків Василь Байурак. Він впродовж дев'яти років очолював опришківський рух після смерті Олекси Довбуша. Василя Байурака четвертували, а шматки його тіла повивішували вздовж доріг, які вели до Станіславова. Це була остання публічна страта, здійснена на площі Ринок в Станіславові. З того часу ратуші фатально не щастило. Її доводилося відновлювати або перебудовувати чотири рази. Попередні ратуші руйнували пожежі, обстріли та вибухівка. А що знаєте про цю легенду ви? Пишіть у коментарях.